Вітаю, друзі! Сьогодні хочу я висаджувати помідорчики ось тут на цієї грядочки. По-перше, я декілька рядків висаджу, а потім я буду викапувати ці тюльпани і висаджувати їх на вулицю. Вчора там я почистила трохи, і є в мене у нас там три кільця, я туди клала траву, бур'ян, декілька років вона вже перегнила, я туди буду висаджувати ці тюльпани. Ну, поки я до них дойду, я буду висаджувати, по-перше, помідори, бо поки я викопаю тюльпани, я можу потім помідори вже не висадити. Підписуйтесь, коментуйте, вподобайки наше відео. Приємного перегляду вам!
Оце, друзі, навоз, як ви бачите, я буду додавати у лунку для помідорчиків наших. Це така краса. Подобається мені. Зараз я вам покажу, що я ще клала у лунки. Лунки зробила. Ще треба один рядочок зробити. Поклала фацелію. Де фацелія, де крапіва. Ось покажу вам. Крапіва. Бачите? Де фацелія. І отаку горстку, ну, жменю дерев'яного попелу. Правильно ще сказати. Так, деревного чи деревеного. Вибачаюся. Тут крапіва, там крапіва. І в кожну лунку жменьки. Так, і ще сюди я додам оцього навозу. Він вже перепрівший, він не свіжий, перепрівший. І вже такий, бачите, що він розложився і краса така в ньому. Будемо додавати у лунку для помідорчиків. Залишайтесь далі на каналі. Приємного перегляду. Поїхали помідорчики наші. Ось так Оля їх на коляску. Оце пітунька така гарна. Подивіться, яка гарна. Невмируща взимку. Вижила у нас не дуже такі сильні були заморозки, та й вона, ось дивіться, кущ який шикарнючий. Впала помідоріна, піднімемо. Що це у нас упав? Тарпан F1. Полила їх трохи, бо вони. Оскар, дай дорогу. Їдемо.
Зараз я їх поставлю, поки під яблуньку. Вони будуть трохи стояти, поки я трохи відпочину. Бо мені треба знімати вже бандаж з шиї, бо я його можу тримати тільки всього лиш півгодини, а пройшло вже, мабуть, не одна година. Я їх зараз сюди тако поставлю під яблуньку, і вони будуть у нас тут стояти і чекати, поки я трохи віддохну і прийду далі. Будемо їх висаджувати. Що буде далі? Подивитись. Залишайтесь на нашому каналі. Приємного перегляду.
Ну, ось так, друзі, ми порозсадилися сьогодні. Зараз я їх полию триходерміном М жидким. Ну, розчин буду робити, як робила і на огірочки. Вже перевірено, працює, огірочкам подобається. Я думаю, томатам теж сподобається. І буду зараз робити розчин і поливати їх. І поки все. Будемо за ними стежити, як вони будуть далі. Далі буде, друзі. Підписуйтесь, піднімайте пальчик вгору, коментуйте, вподобайки наше відео, діліться з друзями нашими відео. І на нашому каналі багато корисної, цікавої інформації для вас. Канал Антонівна – це такий креативний канал. Хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші!